Оце він перед покраскою все повністю пісочиться.
Е, Пісочиться піском чи дроб'ю?
Ні, це нікельшлак.
Угу.
Е, з пісочем тільки нікельшлаком, це беремо по бурському його. Е, там мілка фракція, то есть воно і на тонкому металі нормально виглядає, е, відбиває, і відбиває е, по цьому, по, ну, і, і на товстому. Тобто немає такої сильно великої шершавості. Да, там ми робимо обшивку з півтора міліметра, там шершавість трохи присутня, але м- до цього ми не, не це, це в нас рекламація по, по покрасі. Тобто десь, може не від пісоча, я не знаю, тобто полізла щось в краску. І це ми повністю перепісочуємо, щоб перекрашувати його.
Угу.
То якщо є якась рекламація, в когось якісь зауваження з клієнтів, тобто ми реагуємо відразу, то там не то, що там многословно чи що, воно так дійсно є. Тобто там чи ми продавали, чи ділер продавав, тобто немає різниці. Там є у нас рекламація зараз по бочинам, починає краска облазити, бо ми їх не пісочили, ці бочини. Та в кого така проблема є, то ми там звертаємося, що якщо проблема є, відправляйте новою поштою нам ці бочини. Там тиждень нам для те, щоб їх піскострують, перекрасити і отримуйте нові бочини. Ну, свіжо покрашені вже після піскострою, які не будуть облазити. Бо вже там три-чотири жниварки у нас по рекламації є. Тобто ми від цього не відмовляємося. Тобто ми не хочемо, щоб наша жниварка була така, знаєте, страшна. Там, там два-три роки почала краска відходити іменно з, з обшивки. По рамах питань немає, а от обшивку ми не підсочили по півтора міліметра товщина стінки, воно виходить, ну тут шершавость є, там ще більше. І коли фарбуєш, воно ну, таке, наче як після короєда.
Угу.
Але вже вирішили, що воно хай буде після короєда і не облущуватися, чим без короєда воно облущується. Тому так. Така, на жаль, ситуація. Дали трохи штангу, але ми виправляємося.
Так, а це повністю в зборі пісочиться, так?
Да, да, да.
Рама.
Тільки потім він вже в кінці піднімає її ще, як, як він все от пройшов, щоб він ще нижче пройшовся.
Угу.